Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. І ми з вами будемо говорити про професії дорослих. Послухайте віршик. Збирайтесь, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Діти, ви здогадалися, що це за руки? Так, це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. Поміркуйте, діти, а що іще може бути золотим? Так, правильно, обручка, ланцюжок, браслет. Це у прямому значенні, а в переносному можна сказати так. Золота дитина, золота мама, золоте серце. Діти, пропоную вам розгадати загадки. Вам потрібно уважно слухати, поміркувати і дати відповідь. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення вчитель. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. У кафе чи ресторані він підкаже пану й пані. Страв обрати варіант допоможе офіціант. На вітрині всі продукти – овочі, горіхи, фрукти, помідор, капусту, перець пропонує продавець.
Стук летить із-під коліс, мчить до нас сталевий віз. Потяг водить не таксист, не пілот, а машиніст. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. В касці воїн-захисник гасить вогонь пожежник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Це пекар. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Це вихователь. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Це художник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар.
У театрі грає ролі, нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Це актор. Молодці, малята, ви так багато знаєте професій. А давайте ще пограємо у гру. Вам потрібно розглянути картинку і визначити, що кому потрібно для роботи.
Що потрібно для роботи кухареві? Каструля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. Що потрібно для роботи пожежникові? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч. Що потрібно для роботи будівельникові? Кельма та цегла. Що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки.
Супер, малята, чудово! Діти, а як ви вважаєте, які професії важливі? Так, правильно, всі професії важливі. Молодці, малята! А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!